Із військовими Романом Мосійчуком та Павлом Пікулою прощаються на Майдані Незалежності у Рівному. РоманМосійчук народився у Рівному, займався виробництвом меблів.
Що можна згадати про рідного племінника? Тільки що все добре, бо воно на руках не росло. Одного племінника похоронили з першого дня війни воював, Юру, його меншого брата. А це хоронимо Рому.
У червні 2024 року Романа Мосійчука мобілізували до лав Збройних сил України.
Коли меншим був, звичайно, відвідувала своїх хрещеників, бо і Юрко теж був моїм хрещеником, його брат покійний. Ці зустрічі завжди були такими щирими. Пам'ятаю одруження його, яким він був щасливим. Залишається сиротою донька, яку Роман дуже любив. Залишається мама, яка втратила уже двох синів, сестра Оксанка, без братів своїх, без двох крил.
44-річний солдат РоманМосійчук помер 17 листопада у лікарні у Львові. Військовослужбовець тривалий час лікувався після отриманих важких поранень у бою на Донеччині. ПавлоПікула народився у Рівному, працював на АЗС, водієм, а також займався розміщенням зовнішньої реклами.
Він був добросовісний, завжди відгукався на любі, які там були питання, він відгукувався. І, звичайно, як водій, він у нас був, працювала разом його дружина, це була прекрасна сім'я, які поважали один одного. Я думаю, що він є на сьогоднішній день герой.
У 2014 році ПавлоПікула був учасником Революції Гідності. У вересні 2024 року чоловік приєднався до війська.
Він був щирий українець, він завжди був за Україну, він і волонтерив, він, коли ще в 2014 році, він завжди і на Майдані був, тобто він не був осторонь від проблем України.
42-річний солдат ПавлоПікула загинув 9 червня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Чоловік вважався зниклим безвісти. Лише зараз тіло бійця ідентифікували. У нього залишилися дружина, троє синів, мати і сестра. Романа Мосійчука поховали на кладовищі у селі Шубків, а Павла Пікулу – на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Марія Степанчук, Надія Кривко, Дмитро Сидор. Суспільне новини, Рівне.